Є інформація, що в нас один із, скажімо так, очільник Донецької області Філашкін, якого ти вже згадав, вручив відзнаку президента за оборону України такому Вадиму Ляху. І я думаю, що ти от знаєш трошки більше з цієї історії, а я виведу картинку, за яку ти зараз будеш розповідати. А ну дивіться, друзі, знаєте, що це за картинка? Ви не знаєте, а Дмитро Снєгирьов знає. Тому, друже, розкажи нам, що це за картинка?
Зараз, братику, вибач, тут мені щось скинули.
Да-да.
Одна хвилинка.
Е, ну, я, я по-простому скажу, тут на цій картинці зображений е, такий собі чолов'яга Лях.
Пономарьов.
Так, так, так. Ну і розкажи нам.
Оце товариство, братику, вибач, я вже тепер виведи, будь ласка, ще картинку, я поясню товариству, про що йде мова. Оце на передньому плані оцей людина такий, це Лях, якраз очільник Слов'янської військово-цивільної адміністрації прифронтового міста. А оце чудо з папіроскою в зубах, це так званий народний губернатор Пономарьов. Це якраз русская весна. А оці озброєні чоловіки – це якраз так зване народне ополчення. І не українське, не добробати, а саме російські загарбники. Це загін Гіркіна. І в мене запитання до Департаменту контррозвідки ес бе у. А що відбувається взагалі? Нагородження за оборону України. Це за період дві тисячі чотирнадцятого року, коли він відповідно з загоном Гіркіна тримав героїчну оборону Слов'янська. За що нагорода? Уяви собі, ти знаєш, от знову повернемося, чому я попросив тебе це вивести, Цодалю зараз закидать. Та він Труханова нагородив. Та питань нема. Знаєш, я ніколи не граю в одну ходівку, в два ходи як мінімум, два, на декілька партій вперед. Нате, отримайте. Це, причому це відзнака президента України, я тобі поясню. От в чому унікальність ситуації. А потім нам закидають, ти знаєш, кажуть, та всі, власне, інформації щодо можливого російського сліду, це ворожі ІПСО. Так поясніть мені, що відбувається прифронтове місто Донецької області і, відповідна людина, яка зафіксована з представниками російських угрупувань, він не просто на посаді, він нагороджується державною відзнакою. У мене більш ніж запитань досі. І чому він досі не на Аскольдовому провулку? Це добра і чемна людина. Знаєш, мені сьогодні привали, кажуть, ну чого ти, ну от Штепу ж теж не посадили, перестань, ну не, не на часі піднімати такі питання. А тоді в мене запитання, що дійсно Штепу не посадили?
Чому, знаєш, випустили Олександра Єфремова, очільника партії регіонів?
В дев'ятнадцятому році після перемоги Зеленського випустили Єфремова, я дуже добре це пригадую.
І знаєш, а тепер дивися, я е, е, давав свідчення по Єфремову в Генпрокуратурі.
Так.
Дівчинка, яка приймала мою заяву, причому я сам прийшов з третьої спроби. Вона каже, я не буду, я відмовляюся. Я ні, на диктофон і, будь ласка, приймаєш заяву. І мене жодного разу не викликали на судовий процес в якості свідка. А потім я дивлюся, що в новинах Олександр Сергійович спокійно вийшов. І жодних претензій з боку української влади до нього і українських спеціальних служб немає.
До речі, хочу розказати ще одну історію, і тут недопрацювання взагалі наших спецслужб, в тому числі і, і тут питання навіть не тільки влади Зеленського, це ще було і при, і при минулому парламенті. Я пригадую, як особисто передавав СБУшникам мера Луганська Кравченка. Тож його за-, да, його, його затримали, да, от, ну його затримали, ж передали СБУшникам, ну перевіряйте, ну ми ж не будемо, ми ж, ми вояки, ми ж не можемо перевіряти ту всю історію, все віддали його, і тут вже я став народним депутатом Верховної Ради України.
Кравченка, та, Айдар же його затримав.
Це було десь в якомусь там, вже не пригадую якому році, іду я в Києві біля Верховної Ради, мені... Ігор Олександрович, здравствуйте! <laughs> Я повертаюся, Крава стоїть, дивиться на мене. Все, вот видите, я же вам говорил, ко мне претензий нету, все нормально, все нормально. Його відпустили, він чухнув за кордон, а тепер його героїчно об'явили в розыск.
А та сама ситуація, я тобі поясню, бульвар Лесі Українки. Я зустрічаю очільника Луганської обласної ради Галенка, який, ну, власне, і стояв за цим. І я задаю питання, а чому ти досі живий і в Києві? А потім він в Крим виїжджає без проблем. Я так само, як ти, йду в Службу безпеки України, тим більше там спуститися недалечко. І, відповідно, задаю питання, а що відбувається, шановне товариство? Я перепрошую. Що він робить в Києві і чому до нього немає проблем? І мені кажуть, Дмитро Васильович, не акцентуй, будь ласка, на цьому питанні. Це питання виключно в політичній площині. Якій на політичній площині? Поясни мені, про що йде мова? А потім ми говоримо про можливість російського реваншу. Непокаране зло, нагородження мера, який задокументований, відповідно, чиї контакти задокументовані з представниками російських окупаційних військ.
Ми з тобою маємо виконувати роботу.
Ну, добре, повертаємося. <laughs>
Розумієш, так ні, тут питання в тому, що ми з тобою виконуємо роботу за відповідно Д К Р, Департамент контррозвідки. Я нагадаю, шановне товариство, що саме правою справи вирахований російські агенти Філіпов, такий був просунутий відповідно в полк Азов, російський офіцер, який начебто перейшов на наш бік, який пройшов спецперевірку С Б У, братику, от чому. Я приходжу до керівника департаменту і кажу, от тобі документи щодо його зв'язків з російською стороною. Знаєш, що він мені каже? Полк Азова – це під Аваковим, ми не підемо на політичний шкандаль. І за тиждень йому дають можливість виломитися в Росію. А він потім розповідає, я був подвійний агент, я там працював. І аналогічна ситуація, пам'ятаєш, біле, ой, біле братство, батальйонне братство в Києві яке було? Морозов, якого в правий сектор вже на цей раз просунули, так само пройшов спецперевірку Служби безпеки України.
Та-та-та.
Терпець увірвався, знаєш, я отримую інформацію, людина контактує з Києва з Козіциним, генералом, ти з ним воював цими казачими підрозділами. Приходжу так само. Ну, його хоча б депортували. Але в мене питання, а що таке режим спецперевірки тоді? Я хотів би зрозуміти. Уяви собі, людина виводить росіянин, тоді пам'ятаєш ті заворушення біля готелю «Козацький», ті спроби там мітингів тощо.